Всім привіт на моєму каналі. Розповім про таку от гвинтівку Crosman Vital Shot. І з магазину я брав її з витою пружиною. По бюджету вона, мабуть, тільки Inferno, Crosman Inferno дешевше. Ця, ну, сильно бюджетна гвинтівка серед Crosman. Вона йде в пластиковому такому, як бачите, скелетоні. Хід поршня сто міліметрів, діаметр манжети двадцять п'ять міліметрів. Гвинтівка вважається в магнум класі. Значить, манжета от два стоїть, я її поставив. Як бачимо, довжина точна ствола сорок один з половиною сантиметра. Довжина всієї гвинтівки сто вісім сантиметрів. Можете на сайтах не дивитися, там деякі погрешності вони пишуть по-іншому. Зараз я положу її так от і розповім більш детальніше. Значить, приціл взяв для цієї гвинтівки, у мене там є ще інші, наприклад, можу поставити, але це чотири на тридцять два. Є в мене ще й Discovery три дев'ять на сорок. Я і з ним ставив. Ну, в принципі, чотири на тридцять два цілком достатньо. Поставив моноблок на чотири винти. Моноблок, як бачимо. Зараз покажу ближче, щоб все це добренько було видно. Ось на чотири винти. Всі винти на хумстрічку намотуємо десь пару оборотів хумстрічки і закручуємо, щоб ніяких отпусків не було. Так само оці вин-, ну, винти, як бачимо, да, оці основні два по боках, оцей от центральний, так сказати, які кріплять всю металеву структуру, да, до пластикового ложа, щоб при вистрілах не були ніякі там розходжень. На хумленту два-три оборота і гвинти закручуємо.
Так. Приціл і моноблок з Аліекспресу. Там дешевше всього. Якщо знаєте, як, що до чого там замовити, то все. Користуйтесь, бо ну, у нас воно те саме, ну дорогше буде, наприклад. По довжині ствола це, звісно, не дуже довгий, сорок один з половиною сантиметра, хоча на сайтах там пишуть сорок три. Я бачив, але то все, знаєте, ніхто їх не міряє в точності. Є відкриті прицільні, як бачимо. Ну, відкриті прицільні. Тут мені сама от мушка більш-менш, а цей. А отут воно, ну, якоби є такий собі люфт. Якщо двинуть сюди, двинуть сюди, на якісь дольки міліметра воно остається на тому самому місці в різних позиціях. Вже змінюється, так сказати, координати, да, націлювання і все. І при цьому виходить кривий вистріл, тобто, ну, точності не сильно. Щоб з будь-якої гвинтівки пружинно-поршневої поршневої, ну, стрілять, яка, так сказати, з переламом ствола, то отой гвинт, який ствольну коробку прикручує, теж ставимо на хумстрічку, пару оборотів на гвинт і закручуємо, щоб він не відходив. І щоб ствол не тіліпався при взведенні, от взвели, він як попало не должен свободно гулять сильно. Тобто він должен в міру піджатий, але й не перетягнутий, там, щоб сильно, що прям скрипи, рипи і так далі. Тобто він у міру должен плотненько, все нормально, щоб, е, оскільки в стволу, якщо там буде люфт, буде люфт, то особливо при використанні оптичного прицілу це дуже впливає на кучність. І що там не роби, буде гулять, як би там хорошенько упори і так далі ставить, то що люфт у поршне, пружинно-поршневої пневматики недопустимий. Гвинтівка робиться в Китаї, хоча сама фірма американська Crosman. Ну, оскільки в Китаї, то і дешевше коштує. Нормально по ціні, якщо так подивитися, да? Є така гофріроване, чи як сказати, ну, в общем, таке шершавеньке, да? Для руки.
Так само пістолетна руківка. Теж така шершавенька, теж зручна, хороша для хвату, як бачимо. Ну, в цілому така іменно для пострілушок різноманітних гвинтівка, те, що надо. По заявленій, так сказати, це ж Magnum клас, да? Заявлено, що триста п'ять метрів в секунду. Але триста п'ять вона десь дає кулею десь нуль чотири, нуль сорок п'ять, там такі десь. Вона дасть триста п'ять метрів за секунду. Саме ідеально для цієї гвинтівки використовувати кулі десь в районі від нуль шість до нуль сім грами. А самі точні в цьому діапазоні якраз це нуль шістдесят сім джі ес бі Heavy. Самі точні і самі ідеальні по вагі, так сказати. нуль шістдесят сім. Можемо запам'ятати. Для всіх гвинтівок Magnum класу просто ідеально нуль шістдесят сім підійде. Для Super Magnum класу це такі як Hatsan сто двадцять п'ять, там є е, Мактеч якийсь теж такий Гамо, е, яка то чи тисяча двісті п'ятдесят якась гама, ну я точно не пам'ятаю. В общем, для Super Magnum можна брати класні, точні пулі. Це Monster Diablo нуль вісімдесят сім грама. Ну, то я так уже забігаю наперед для... І для моцних пі сі пі-шок теж нуль вісімдесят сім та підійде. Ну, взагалі, з кулями це можна індивідуально все це діло. Взагалі, джі ес бі-шки такі, вони славляться високоточністю. Хенден Натерман, вони так собі теж відносно точненькі, да, нормально все, вони інколи навіть і дорогше чеських, але ну, свої нюанси є, коротше, є в чомусь лучше, в чомусь хуже, але чеські вони завжди точні. Е, можна і наші українські, там і шершень брати, наприклад. Я от замовив собі нуль сімдесят п'ять. І для цієї, і в мене ще є гвинтівка пі сі пі, яка огляд буде подальше. нуль сімдесят п'ять замовив, джі ес бі-шки замовив, нуль шістдесят сім замовив ще Спотон нуль шістдесят сім, ну так, для проби. Хоча вони особо не чув я відгуків про них, але вони такі, ну, з виду подивився, вроді би, Сама форма кулі нормально зроблені, ніяких там юбки не зам'яті, то есть, ну, все якби е, соозмірно, то есть не криві. Думаю, можливо, може вони полетять, ну, не хуже джі ес бі-шок, щось так. А може хто його знає, це буде все на практиці провірено. Е, так от, шершень нуль сімдесят п'ять, джі ес бі-шки нуль шістдесят сім, е, Спотон нуль шістдесят сім і ще замовив е, джі ес бі, але не той Monster вісімдесят сім, ну на тому сайті, щоб, так сказати, кучкою замовити все цілком, а взяв експансивні, якоби повнотілі, але з експансивом. Як то вони там називаються, наки там щось пару слів. В общем, теж нуль вісімдесят сім грама. Експансивні. Подивимося, як вони будуть. Ну, це я для пі ес пі, коротше, тієї використовувати. Для цієї цілком нуль шістдесят сім підуть. Більше особо і не треба. Ну, нуль сімдесят п'ять можна, да. Той шершень, коротше, вполне ще піде і сюди. Але нуль сімдесят п'ять добре піде і на пі сі пі-шку. Значить, оце такі от нюанси по поводу пневматичної зброї, використання куль. Якщо, наприклад, от у мене є, тут поблизу немає. Угу. А ну, можливо, є, можливо, ні, мабуть, їх тут немає. Да. Турецькі кулі Озтай, так і називаються. Ось сіра така пластмасова коробка. Е, на них навіть не написано, яка там вага. Вагу я заміряв. Вага в них нуль сорок п'ять грами. Е, значить, для якихось там емерок п'ятсот дванадцятих, слабо, слабеньких, а ще слабіших там Іж тридцять вісім, або там той самий, от, допустимо, тут Crosman, да, це йде Magnum клас, а є Crosman Inferno. Е, в неї йде менша оця вся компресор, менший хід поршня, ну, діаметр може і такий, я не знаю, ну, хід поршня менший, то есть там вже менша початкова швидкість не заявлена і так далі. Е, то для неї отой Остай нуль сорок п'ять кулька, вона може більш-менш піти і стріляти. Я пам'ятаю, коли ще я був там, так сказати, майже в дитинстві, в мене була гвинтівка Іж тридцять вісім.
З дерев'яним ложо. Вона була в мене прям така ніде ні чергикнута і царапинки. Ну, то вже віддільний варіант, що я її беріг, просто я все бережу. Більш-менш маємо все в доглянутому стані. Але вона була, ну, відносно слабенька. Відносно слабенька, але, ну, як я ще пам'ятаю, колись там стріляв по різних там банки-шкарабанки, нормально воно ще там і пробивало. Тобто, ну, якщо там даже стрельнуть чи в голуба, чи якогось горобця, то легко воно собі може встрелить, якщо кому це треба. Тобто, і вона відносно, тут сорок один з половиною, а там хоч менший був компресор, сам хід поршня, а ствол був, мабуть, сорок п'ять. Тобто, ну, ствол так вирізнявся, що він довгенький. Тут от видно, що соозмірно, да, так, ствол не дуже великий. Так от, я оті ще пам'ятаю кульки, оці остай, ще дуже давно, на отій ж тридцять восьмій. І вони нуль сорок п'ять, і ті кульки, остай турецькі, нормально собі більш-менш ще прицільно й стріляли з неї. Вона гостроконечна і для таких невеликих початкових швидкостей вона відносно нормально летить, ну, так сказати, по... А от, наприклад, для магнум класу, коли вилітає вона з хорошою швидкістю, ота гостроконечність десь на дольки міліметра якісь там не буде там сцентрировано, і його заносе і заносе дебело. Тобто я стріляв з цієї, хоча магнум клас треба починати з кульок стріляти тільки з нуль п'ятдесят. нуль сорок п'ять і це в принципі ними не треба використовувати. Ну, нуль п'ятдесят і більше. нуль сорок п'ять це вже мало, оскільки вилітає і метрів на п'ятнадцять даже. Розброс такий, що просто може бути десять-п'ятнадцять сантиметрів на п'ятнадцять метрів такий розброс. десять-п'ятнадцять сантиметрів з отих остай. То не кульки, то ну, шлак для магнума. Нормально, я ж кажу, для таких слабих гвинтівок. Ну, з цим ми розібрались. нуль шістдесят, нуль сім, максимум нуль сімдесят п'ять для магнум класа.
Так що так от. В принципі, гвинтівка мені це подобається. І вона і кучненька, нормально. Тут я, понятно, поставив газову пружину, бо в стокі вона з витою була. На сто п'ятдесят атмосфер кинув. Манжета, всі ці моменти поміняв. Якоби тоді пару раз там стрельнув, я зразу взяв газову пружину, коли її тут пару раз з витою стрельнув. Ну, понятно, ці брязкотіння газу, ці, тобто із витої пружини, брязкотіння, все воно таке собі, ну, все звичне, привичне, як у мене колись давно ще було. Але коли газову поставив, воно все чотенько, центробойно, так сказати, ну, так впевнено, толчок чіткий, без лишніх тих самих. Ну, понятно, що тут двойна віддача нікуди не міняється. Спочатку тільки нажимаємо, дає нам в плече, потім поршень долітає, стукає вперед і вперед. Ну і, звісно, для цього потрібно хороші оптичні приціли, моноблок. Ну, оптичний приціл, я не скажу, що це супер-пупер, там, то він витримує нормально, я вже там зробив декілька сотень вистрілів з нього. Він витримує за що чого, що я його перебрав. Я його розкрутив там і там, де сіточка, оцей хрестик, все це посадив на стоп різьбу, так сказати. Закрутив, всі перебрав, тобто все, де могло там щось, люфти якісь давати, я все це в ньому перебрав. І він витримує. І, звісно, якщо ви берете в стоки і нічого йому не зробите, він почне там, то там розкручуватися, то там розкручуватися, то всередині що-небудь. Ну, то есть буде багато чого такого, що ви будете все время щось непонятно. Я ще перебрав, само собою, його під свій, так сказати, діоптрії, все-все-все, оце так прозорість все підвів, то есть так, як мені це треба. Тобто в ньому як таких спеціальних немає там виведених окремих налаштувань на діоптрії, там на ще щось. Хоча в мене приблизно, ну, нормальний діоптрій, те, що було, те і є, але, коротше, я його там все зафіксував. Можна на такі гвинтівки магнум класу, супер магнум тим більше, ставить подвижний моноблок. Можу показати зараз, як це виглядає цей подвижний моноблок. Ще секунду.
Я його не став, оскільки його треба трошки допилювати. А виглядає він ось так. Так. Во. Значить, ставиться, ну це під ластівчиний хвіст, так сказати. І в ньому, ну, в одну сторону, але ми коли ставимо, є ставлять хоч так, хоч так, то есть це кому як, як то. Якщо, допустим, так от ставить, то деякі експерти, так сказати, умні, хто там що там розбирається, коли назад рушниця от стріляє гвинтівка, назад толчок, отходить оце от з гвинтівкою, правильно? І, а потім толчок вперед вже йде гвинтівки. Ну, деякі кажуть, що наскільки якщо назад стукнуло, то вперед там дуже швидко срабатує це все діло. І не вспіває воно там стукати, щоб вперед е, по цьому бити. Тобто назад толкануло, і тут, тут і на, на місці отак і без толчка, так сказати, і вдарило вже вперед. Є деякі кажуть, що треба так ставити, але вперед. Назад, то есть, буде е, стукати чітко, але цей удар не такий страшний для оптики, як удар вперед. Той, що поршень стукає. Цей набагато, так сказати. Ну, в общем, такий от моноблок. Це він розрахований під двадцять п'яту дюймову трубу і під тридцяту. Ну, то есть можна кольця викидаються пластикові. Ну, так, лежить на запасі, якщо, хоча в мене вже не буде сто процентів магнум, супермагнум, то есть класу, це магнум клас, гвинтівка. А супермагнума, я гадаю, в мене вже не буде. Те, що в мене супермагнум, у мене не пружинно-поршньова пневматика, а пі сі пі пневматика є, яку я огляд наступним разом зроблю обов'язково. Короткі технічні характеристики розкажу. Ну, оця от, вроді би два і дев'ять плюс моноблок, це по вазі в кілограмах, плюс моноблок, плюс оптичний приціл, десь три кілограма, двісті грам, де-то так. Вага, так сказати, стрілецького комплексу в дитячому калібрі чотири і п'ять міліметра.
А P C P пневматика в мене також чотири і п'ять. Хотілося б, як це є, наприклад, в Європі, там можна б калібр будь-якого взяти. Там тільки обмеження в джоулях, ну, з цим боротися всі знають як. Як там роздушити і так далі, це вже, звісно, в кожного свої, так сказати, нюанси робить, не робить, але це трошки незаконно, якоби так. Ну, а це все можна. Саме полювання в Україні з пневматичною зброєю заборонено взагалі. Е, ну, це якщо реєструють, да, там п'ять і п'ять і більші калібри, то можливо, можливо так. Воно прирівнюється до нарізної зброї вогнепальної, якоби. Ну, такої в мене поки що немає. Якщо буде, то, понятно, реєструвати всі діла. Тож, добре. Всього всім найкращого. Ставимо лайки, підписуємося, якщо чого ще немає, не зробили, обов'язково робимо. Ну, а кому не подобається, можете і дизлайк улюпити. Там, ну, а що робити? Е, значить, в слідуючому номері, в слідуючому відео, гадаю, я вам розкажу про гвинтівку попереднього накачування. І іменно зараз не буду говорити, яка модель буде. Ну, всі побачать. Теж бюджетно відносно по своїй ціні, але потенціал дуже хороший. Всім всього найкращого, до зустрічі, до нового відео.